А нам би жити так, як інші, у мирі діточок ростити, писати про кохання вірші і світ цей серцем всім любити. А нам би жити і не знати, як вибух знищує будинки, як сльози лє над сином мати, як без батьків росте дитинка. Нам би світанки зустрічати, що росами яскраво вмиті, а не від вибухів здригатись і не боятися щомиті. А нам би Бога прославляти за щедрі ниви чисті зорі, а мусим долю проклинати і захлинатися у горі.
Я дякую тобі, солдате, за те, що вибиваєш з України ката, за те, що захищаєш мою хату, за те, що бережеш від кулі та гармати, за те, що в спокої лягаю спати, за те, що зранку можу встати, за те, що бачу сонце із кімнати, за те, що п'ю своє любиме лате, за те, що з сином можу у дворі гуляти, за те, що я продовжую кохати. Молюсь за тебе я, солдате, молюсь, що повернувся в рідну хату. Хоч я тобі не жінка і не мати, я дякую тобі, солдате.
Ходив по вулицях і між людей шукав, і я в цій ніченьці не раз тебе чекав, та не зустрів тебе, здурила ніч мене, я так і не заснув, хочу тебе одну. Знову безсонні я, нічку цю прошу знов, ти поверни мені, ти поверни любов, і я очей своїх в цю мить вже не зімкну, не можу спати я, немає в мене сну.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати.
Ви знаєте, я дуже обожнюю взагалі аксесуари і годинник — один з цих аксесуарів, яких у мене багато, вони різні. Вони різні по кольорах, по дизайну. І сьогодні хочу познайомити вас саме з брендом, де ви можете придбати собі годинники, ну, на, на будь-який смак. Ще й класний дам вам промокод. Хочу одразу показати, як приходять годинники. Доставити в Європу, в Україні новою поштою, будь ласочка. Дуже-дуже красиво, навіть якщо вам треба на подарунок. Давайте відкриємо. А модель, яка на мені, показує також і дату. Вони дуже красиві і гарно носяться. І в сріблі це дуже. Зараз ще покажу вам, як робити замовлення на сайті для вашого комфорту. Там дуже просто все. Ви самостійно можете регулювати розмір, що дуже комфортно, просто ось так робите. І тут регулюєте по ремінцю, де вам комфортніше. Сайт працює взагалі дуже просто. Ви обираєте мову, яка вам комфортна, наразі українська. Гортаєте, обираєте, до речі, зверніть увагу, тут зараз класні пропозиції, мінус тридцять, мінус п'ятдесят відсотків. Обираєте годинник, який вам подобається, додаєте його в кошик В кошику просте легке оформлення, ви вказуєте свої дані, оплачуєте і чекаєте на ваше замовлення.
Чи може штучний інтелект замінити людину?
Сто процентів так. І ті, хто кажуть, що не може, вони не розуміють суті поняття інтелект і не розуміють суті поняття штучний інтелект.
Угу.
Тому що будь-яка операція, яку робить людина, людина насправді це також робот. І механізм, який може бути передбачений, якщо змоделювати весь організм людини до деталей, чого зараз не можна зробити, але гіпотетично, да? І ті обставини, в які потрапляє людина, можна спрогнозувати наперед, яким буде результат будь-якого вибору цієї людини.
Бонечка, ти до Вені притулилась. Ми ж ви рідненькі. Ми ж ви хороші. Бонюш, лежи, надо глазки закапати.
Добренького всім рано... денечка, раночка, Господи, мій милостивий, вже забалакуюсь. Зайшла до куми, вона там філіжаночку. Ой, як я сумую за філіжанкою, там такі добрі чаї. Кава, сухі вершки, сиропи, а спеції які натуральні, це, це взагалі в захваті. А халат який в куми красивий, і Валі такий потрібно.
Щось мені не по-нашому хтось написав, я не розумеюсь на іноземному. Я тільки можу. I don't speak English, I from Ukraine. Help me, please. Good morning, good evening, hello. Ким ви працювали в Україні? В приватному садочку кухарем. В дитячому приватному садочку кухарем. І трошки працювала у школі, це в Ки... на Київщині, а так в садочку. І в, сало... і в бізнесі дітей. До Києва в бізнесі дітей. Але остання моя робота мені приносила наскільки задоволення, наскільки ні жодна не приносила. А остання приносила дуже багато задоволення. Я просто, в мене серце рвалося, як я зрозуміла, що я вже туди не повернуся. Та й так.
В садочку, в дитячому садочку, робота моя була в дитячому садочку, приватний дитячий садочок, я працювала кухарем. Садочок називався «Родинний». Це мережа садочків. От в одному з них, який був біля мого будинку недалеко, прям зовсім поруч. Три хвилинки і я там. Ой, дівчат, де мої очки? А ви сметану, а ви в деруни сметану додали, додають, щоб не темніла натерта картопля, коли жариш, то гарно. Ну, вони в мене не, не темніли, не темніла й картопля. Я не знаю чого. Може, тут така картопля. Ну, я не скажу, я ж не пробувала. Я не скажу великої різниці у смаженні, і вона, ну, я не скажу, що воно потемніло, дівчат. Ой, вон, його там уже немає, що там показувати. Ложка осталася. Ну, вони, я думаю, від сметани нічого поганого і не буде. Можливо, ну, і правда, щоб не темніло. Може ж, знаєте, може, я ж не кажу, що я зробила гірше. Ні. Ну, просто я, вони вже тут в мене стало саме рідке, і воно вже жарю деруни, Любочка, дерунчики, сметанкою. Бачила, в якомусь ресторані подають із шкварками. Тут і шкварки можна купити, дівчат, все можна купити. Сьогодні моя подруженька святкує день народження. Я вже її привітала, квіточки вже їй принесли від моєї родини. Ми вже з нею по відео поспілкувались, кума там вийшла в інстаграм, відео записала. Так що, хто бажає, переходьте, підписуйтесь, слідкуйте. Хто не слідкує ще. Дожарюю, зараз останнє виллю і не вийде, викину так з усім нафіг. Вже мені надоїло. Надоїло. Знаєте, що колись подобалося? Щоб не темніло, треба додати цибулю. А цибулю я ж додаю, нім, того в мене і не темніє. На вашу... Ні, ми з кумою один блог, на двох у нас. Кумушки Леночка. Скоро я його добавлю і Валічка. Ми раніше вели блог разом, а потім вона, коли переїхала в Польщу, Мілашки не було й ро... Ні, був роч... го... рок, рік був внучки. І їй було просто не до блогу, тому я його і перейменувала Кумушки Леночка.
Яйце і муку. Муку не додаю.
Знаєш, як шить я хочу отаку, типу, татуїровку, надпись.
М. М.
Ну, я ще не знаю, що там буде написано.
Написано, хорошу маленьку.
Да.
Не додаю борошно, навіть у кабачкові оладки не додаю борошно, даю, куку-, даю туди кукурузний крахмал, дівчат. Борошна не додаю. Не люблю з борошном. Дівчат, це вже таке виходить. Не деруни тонкі, а таке щось непонятно що. Коротше. Зараз я, звісно, його виллю, ну я його, мені здається, викину отак разом з бумагою. Ніночка, якщо ти дивишся ще мій прямий ефір, величезне дякую за нагадування рецепту. Тут перець дуже дешевий. Його дуже багато круглий рік, тому багато не обов'язково робить, але баночки дві зроблю і тебе згадаю, посмакую. Дякую велике. Так, це вже тряпка в машинку піде. Ну, коротше, як я казала, так і буде. Викину я його зараз, аж гай зашумить. Що ж воно, воно розплилося і таке. Все, виключаю я його. Там уже був сам сир. Бо я ж трошки додала твердого сиру. Ініціатива. Тому я його, хай воно стине, і я його. Це ж треба плиту, поки вона гаряча, зразу її тернуть, бо тоді не витриш. Вітаю вас, рада вас бачити. Дякую, Яночка. І я вітаю. Вітаю, всіх вітаю. І всіх рада бачити. Люблю людей із чистою душею, з якими поговориш і за мить душа заграє ясною зорею, з якими хочеться і мріяти, і жити. Це мої любимі підписники. Краще б я не виливала, то хоч би сковорода була чистіша. Ну, нічого не зробиш.
Все. Хай трошки підсохне плита, я її підхолоне, підсохне. Я її витру. Скину носки, спадає і все. Ой, сорі. Один носок сувається і незручно зовсім. Я їх вдома і не ношу, не люблю, коли ноги в носках. Це я ж в парк ходила, прийшла з парку і не зняла. Все, холонь плиточка, тоді я тебе до ума доведу. М'ясо доварюється, вода фільтрується, сковородку буде мить. Зараз хай прохолоне. Оце викинуть. Останній блинець. Ну він ще гарячий. М, сковорода чиста, чистіша. Ну, єдине, що трошки жиру потекло. Так, її сполоснуть і все. І це для Ніна ж сказала стакан перцю гіркого. Хто знає. Смотря який перець, він же більший, менший, є зовсім маленький. Так що, ну, не можу вам сказати. Ну, я якось, ну, дивіться, я, я тримаю її в холодильнику, тримала раніше. Ну, стакан, я думаю, гарних перчин п'ять, може, ось такий гарний перчик гіркий. А, який стакан? Стакан двісті п'ятдесят грам. А я думала, який стакан, скільки перцю штук? двісті п'ятдесят грам, о. Бо стакани ж є двісті грамові, двісті п'ятдесят. Ніночка, дякую, Боже, дякую. Це мені просто як знахідка. Я такий собі зроблю таку аджичку. Я люблю її страшне як. Просто обожнюю. Тепер і я зроблю, тепер і я. Перцю скільки штук. Вона ж там вам писала, я робила скрін, не пам'ятаю. Знаю, що стакан чеснику, стакан гіркого перцю, там от, люди поробили скрін, вона ж писала, дівчат. Ну людина ж не може писати постійно.
Ну, я знаю, що вона мені нагадувала оту ще, оту ще аджику, оту, знаєте, раніше вона стоїла один руб, чи скільки там вона стоїла. Стакан крученого – це десь чотири п'ять перчин. Це гіркого, я ж так і сказала приблизно, а солодкого ж більше, здається. Дівчат, я зробила скрін, не пам'ятаю, в голові каша, якщо чесно. Я зробила скрін, у мене є тепер скрін, і я піду куплю і все зроблю. Зроблю і можу вам показати. Навіть можу це зробити в прямому ефірі. Я повторю, перців тут повно, вони дешеві, он ще вам пише людина. два кілограма солодкого, стакан гіркого, стакан часнику двісті п'ятдесят грамовий, дві столові ложки солі, шість сахара і один стакан оцту. Скрініть, робіть скрініть. Робіть скрін, щоб ви знали. Заскрінили і зробили. Я зроблю в прямому ефірі. Ось куплю перець і зроблю. У мене є, ну, гіркого немає, часнику так треба багатенько. І все через м'ясоруб, на м'ясорубку. А в мене воно той блендер є, що діти купили великий для коктейлю. Туди можна все зразу кинути і бжикнуть, бжикнуть. Ну тільки, мабуть, дуже, ех, мабуть, дуже розіб'є в блендері. Отакий в мене. Що смузі роблять? Я думаю, мабуть, дуже розіб'є. Це, мабуть, треба ставити не на смузі, там же різні режими. Все зразу покидати, щоб не на м'ясорубку. Хоч, а чого й не на м'ясорубку, нічого страшного. Вона електрична. Раніше вручну крутили і живі були, а зараз так прямо. Ми з чоловіком соковижималка була ж звичайна, не електрична. То ми знаєте, як робили? Він якусь таку болтик якийсь знайшов, дрель. <laughs> І отак я кидаю, а він дрелю бжик, бжик, бжик. І швидко і скоро ми мололи сок на, ну, на сік томатний, щоб не вручну, бо ця була соковижималка ручна. Десь також у селі лишилася і, мабуть, також все воно поїхало в одному напрямку. Соцпраця. Ой, Господи, Боже мой, дай Боже силочки все витримати і зробити, і зробити все по совісті, по-людськи. По-людськи забрати своє. І більш нічого не треба.
Все, дівчата, сьогодні я вже нічого готувати не буду. Не хочу. Ой, учора мені було, зараз розповім. Це було кіно. Вчора в нас же на вечерю були пер... ті, господі, перці, раки, вже перцем забила голову. Були раки. Я ж думаю, щоб швидше було діло, набрала, а раків було багато. Набрала велику каструлю води і поставила в мене такі серветочки спеціально для каструль. Поняли? Ви ставить гарячу каструлю на неї. Отак вони вішались. Це сира гостра приправа. Далі нось. Сира гостра приправа. І то. І я поставила, думаю, ну хай трошки каструлька обсохне, щоб ото потьоки не були на електроплиту. Ну так же і бридко мить. Ну нічого, це для мене просто іспитання мить плиту. Я вічно пальці попечені. І все, думаю, вже пора ставити воду кип'ятити. І поставила ці дві тряпки, прилипло. І загорілися. Боже, чаду тут. Я їх отак трясу, а вони від того ще дужче загораються. Коротше, так я вечором пішла в душ, бо мені здається, що я димом вся воняла. А тут такі, дівчатка, справи. Ще один рошен знайшла. Давно вже не їла цукерок, дуже давно. Бачите, люди ж знають теж про цю аджику, і це дуже супер. А я зараз взагалі не розумію, як закривають помідори, і це все сіль же ж така незрозуміла. Раніше знав, а зараз, ну нічого, приспособлюються і закривають. Я... А тут взагалі разна сіль. Мені тут саме більше подобається ця копчена, саме більше. Для... І для м'яса, і для риби. Вона смачна. А конфет який смачний, цукерка. Ні-ні-ні. Із холодної вже не вимиється. М-м. Я вже пробувала. Це ж не індукція. Це електрична індукційна плита. Якщо захолоне, тоді треба шкребти, гребти. Тут так не проходить. Я тут не люблю, як от сковороди таке остається. Ні, треба гаряче. По гарячому терти, тоді тільки розтирається. Ось труй, воно оттирається. Як захолоне, вже хоч зубами гризи. Я вже купляла для неї, не знаю, де то він у мене є, такий скребочок. Вичитала, що тим скребочком треба. М-м. Покажіть, яка. Зараз покажу.
М. Оце мені не подобається, бачите? Оце. Його це тільки отак, і тільки отак воно оттирається. Якщо воно вже вихолоне, вже його нічим не одітриш. Це ж не індукція, дівчат. Мен, у нас, у нас, коли була індукція в Україні, то я її, коли готувала, особливо смажила. Отакими полотенцями всю застелю і готую. Полотенця ж і не горять на індукції. Це дуже зручно. Потім поготувала, прибрала полотенця, натерла і все. А тут по-іншому не виходить. Угу. Вже й пів четверта. Що ж таке з очками? Дивилась на наступний день, як їздила по Вікторію Сікрет піжаму, дивилась подрузі, отаке купити очки витирати, і не було. Ну от я теж ж таки заказала скрибочок. Дякую вам, Крістіна, дякую. Я замовляла тут такий скрибочок. Лезвійки такі спеціальні. Не знаю, де він є, але він теж неефективний, чесно вам скажу. Не, не дере. А то поки спасла та драчка, ну, драчка. Ну, коротше, драчка і драчка. Тож таки замовляла скрибочок, і туди запасні ще леза були. Ну, знову ж таки, поки гаряче віддиралось, як уже холодне, не було смислу. Я не знаю, де воно має діло, що я його викинула. Воно нічого мені не давало. А теща хороша, я не знаю. <laughs> Я сама себе хвалити не буду. Я всяка буваю.
Ну, більшості хороша. Чесно. Я, дивіться, я не конфліктна людина, якщо мене не виводять на конфлікт. Якщо мене вже вивели на конфлікт, і особливо, коли ігнорять, нема діалогу, я буду йти до кінця. Ну, я і раніше така не була, це я зараз така стала.